Він такий мощний, здоровий, там такі бімби великі цепляються. Це саме і поманило, мабуть. Я дивилася їм в очі, коли вони були у нас в селі, тому я ні краплі не шкодую. І я ще тоді сказала, що я буду мститися. Як би це е, не звучало жорстоко, но сподобалось, як воно розлетілось просто <laughs> на молекули. Ворог розлетівся на молекули. Потрапила до війська за власним бажанням. Е, дуже довго обирала бригаду, е, дуже довго шукала саме ту, е, в яку візьмуть дівчат, тому що деякі відмовляються е, брати дівчат, шкода. Е, і потім в моменті натрапила на рекрутів сто двадцять восьмої бригади. Я служу з червня місяця цього року. Спочатку я хотіла йти на медика, бо мене більше приваблює медицина. Можливо, в подальшому я і зміню професію, я не, не впевнена. Але поки дуже подобається на бомберах. Е, і проходила курси такмеду. Також думала, що піду на медика, але чоловік відговорив, каже, краще йди на дрони, там, можливо, перейдеш на якісь дрони зі Старлінком, будеш в відносній безпеці. А якщо підеш на медика, бойовий медик в безпеці дуже рідко буває. Чоловік проти. <laughs> І досі він проти, досі він не схвалює це рішення, але ну що зробиш? Мамі я повідомила вже, коли проходила В Л К. Вона спочатку не повірила. Думала, бо я ж збиралася на протязі довгого часу е, йти в військо. Вона спочатку не повірила, така, да, да, ти вже давно збираєшся йти. А потім я почала їздити в лікарню, військкомат, проходити В Л К, збирати документи, і вона зрозуміла, що це вже не жарти, що я вже йду. Дуже переживала, звісно, і зараз вона мені щодня пише, щодня питає, як я там, чи в мене все добре. <laughs> Не дай Боже, я їй не відпишу, це все, це в мене істерика, це буде скандал. Ну, в принципі, нормально, більш-менш. Вона мене підтримує, звісно, надіється, що я в подальшому, можливо, буду в більш безпечному місці, а поки що так.
Працюю важким бомбером, гексокоптером типу «Vampire». Він більш такий солідний дрон, більш такий мужній, <laughs> я не знаю, які більше слова підібрати до нього. Ну такий здоровецький, габаритний, дуже класний дрон, на якого дивишся і прям відчувається сила цього дрону. В мене чоловік на бомберах е, працює. Е, він, скажімо так, дав мені приклад, показав, що це таке. Мені сподобалось, я, не знаю, якось загорілася важкими бомберами. І тому тільки прийшла сюди, одразу сказала, що я хочу на бомбери. Хоча і ефпівістка, це також цікава тема. Але на бомберах мені подобається більше. Хоч це і не жіночий дрон, <laughs> скажімо так, коли кажуть, що там я дівчинка і я літаю на важкому бомбері, а всі там якусь ефпівістку або мавікістку <laughs> уявляють собі. Ну, так трошечки гордість бере, що так я змогла, і я літаю. Порівняно з еф пі ві, можливо, в управлінні трошечки, ну, не трошечки, а простіший іде за еф пі ві, бо еф пі ві найскладніший, як на мене, в управлінні саме. Переваги очевидні, то, що він летить на відстань велику, те, що він може вражати великі об'єкти, такі як дома, великі укриття. Це перша перевага його. Ну, управління, в принципі, нормальне. Пам'ятаю перший виліт. Е, відчувала, коли саме летіла, дуже переживала чомусь, але не показувала цього, щоб побратими не бачили, що я переживаю. Коли е, вже відбулося ураження, перший виліт – це було укриття ворога. Е, і коли вже відбулося ураження, коли вже розбомбили, так скажемо, хатинку, і я вже летіла назад, то така прям гордість за себе відчула, що я змогла, що в мене вийшло, і що Б К здетонувало, це прекрасно просто. У мене якось вже вироботався азарт до цього. В мене як тільки наші там скидають координати на вильот, в мене вже все. В мене очі вже загораються, вже я хочу летіти, вже хочу поскоріше відбомбити, щоб вони там нікуди не втікли, щоб все <laughs> добре спрацювало. Дощ ми дуже рідко вилітаємо, це якщо прям дуже треба, і якщо дощ невеличкий. Але ну, всі погодні умови, е, в принципі, терпимі, якщо ти знаєш, що ти прикриваєш своїх. Все залежить від задач, які ставить командування. Ми можемо і мінувати, можемо і бомбити, можемо провізію доставляти. Все залежить від задач командування. Ми виконуємо всі задачі. Більшість, звісно, це бомбим, це перше, <laughs> першочергове.
Що вражаєте?
Вражаємо і укриття ворога, бліндажі, хати, підвали, все. І особисто склад ворога також. Є такі прям красиві, скажімо так, скиди там по піхоті ворога, коли там трошечки вони розлітаються, це оце такі запам'ятовуються. І коли дома слажуються, коли кажуть, що там є особовий склад ворога, і ти складаєш ті дома, то також це запам'ятовується. Дома чекає мати, сестра, брат у мене також служить. У мене маленький племінничок є, саме через нього я в першу чергу пішла служити. Тому що під час окупації він якраз повернувся з сестрою з пологового, і коли вони заходили до нас до хати, малому було всього три дні, і вони, незважаючи на це, все одно вдерлися до хати, все одно там робили обшуки, рекети, там шукали все, що тільки можна було. Тому я не хочу, щоб ще раз моє село опинилося в окупації. Шукали, хто служить, шукали, хто служив в АТО, шукали родини військових. Я дивилася їм в очі, коли вони були у нас в селі, тому я ні краплі не шкодую. І я ще тоді сказала, що я буду мститися і за свого племінника, і за те, що взагалі всі діти переживають цю війну через них, тому ні каплі не шкода. Вирішила йти після деокупації свого рідного села. В окупації ми пробули, слава Богу, недовго. Ми буквально два тижні пробули в окупації, але цього цілком вистачило, щоб зрозуміти, хто вони такі і як з ними жити. Не без втрат пройшла окупація. Загинули в нас люди під час окупації, були закатовані люди. Мій кум, напроти яких жили самі окупанти, в принципі. Вони після себе залишили замінований будинок. І м- мій кум Олександр, велика честь і повага йому, що він перший, хто зайшов туди, перший, хто повністю дослідив будинок, повністю познімав всі розтяжки. Там же він знайшов тіло нашого односельця, якого закатували. Є певні труднощі, в принципі, у жінки в війську. З побратимами прекрасно ми налагодили стосунки. Я тільки прийшла в свій взвод, мене всі прийняли, всі до мене з повагою відносилися, всі там ніякого лишнього слова, ніякої лишньої дії. Важко було З, навіть з перших днів Б З В П, навіть на Б З В П було важко до режиму прилаштовуватись. Коли приїхала сюди, вже на П П Д, вже на бойові, мені якось навіть тут легше було до цього всього звикнути. В принципі, щоб виспатись, є в нас дні на відновлення, там, де я відновлюю свої сили, я висипаюсь, я можу там походити, як, наприклад, здати аналізи, перевірити, чи в мене все добре. Я ділю як на два життя. От коли я на відновленні, коли в мене там вихідний день, скажімо так, так, я можу і нафарбуватися можу, і там привести до ладу, там, якщо треба, вдягнутись гарно. Я жінка, я дівчина, я себе так відчуваю. Коли я на бойових, я в першу чергу е, солдат, і зі своїми побратимами, звісно, стараюсь бути на рівні, але вони мені не завжди дають, вони більше мені допомагають е, в цьому плані. Хоч я й не прошу ніколи допомоги, я завжди кажу, відноситесь до мене як до посестри, а не як до дівчини. Тому що я тут також виконую бойові завдання, я також все роблю е, на рівні з вами. Хочу, щоб я, як це сказати, не залежала від чоловіка, не залежала від думки взагалі чоловіків, щоб я була самостійною, незалежною особистістю. Тому саме я й не пішла в першу чергу до чоловіка в бригаду, щоб я була окремою бойовою одиницею, а не жінкою чоловіка. Ну, в першу чергу мене відволікає від всього це кохана людина. Хоч він також служить, ми обидва там, коли на БР-ку виїжджаємо, у нас співпадають там графіки, ми обидва там лежимо в бліндажах, такі балакаємо взагалі. Я вже забуваю, що я лежу в бліндажі десь <laughs> на прифронтовій зоні. Він також уже, ми наче поряд, наче все добре, наче й нема війни. Е, відволікають, коли на відновленні там якісь м, свої дівчачі процедурки. Оце я люблю, оце там якісь нігтики там зробити, щоб потім навіть е, десь в полі стояти і дивитися на такі гарнючі нігтики і розуміти, що я ще дівчинка, <laughs> що я ще не цілком воїн. Морально найважче е, знати те, що хлопці наші і дівчата гинуть щодня, що щодня двісті-триста, їх все більше, ось це морально найважче. Хоч і стараєшся все робити, щоб було поменше, хоч прикриваєш піхоту, там, е, знищуєш ворога, але ж все одно без втрат це все не проходить. Ось це найважче. Ну, в першу чергу, я мрію про нашу перемогу, про деокупацію всіх наших територій, щоб вже всі хлопці і дівчата повернулися додому, щоб вже діти зростали е, з повною сім'єю, в кого вона зараз є, щоб і батько, і мати були вдома. От про це я мрію.